Документ, яким фактично сформульована підозра, є доказом вчинення цього кримінального правопорушення.
Це Віталій Санжаков, автоблогер з Дніпра, якого підозрюють у погрозах харківському патрульному. Сьогодні у Харкові йому вибирають запобіжний захід.
Підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні, вчиняти інші кримінальні правопорушення.
Прокурор Богдан Балюк просить для чоловіка цілодобового домашнього арешту, зачитує обставини справи.
Дніпропетровська область, місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, сорок сім, двадцять вісім.
Домашнього арешту для чоловіка прокурори вимагають через плювок у патрульного. Конфлікт стався четвертого грудня на Харківщині. Ось кадри, блогер свариться із силовиками,
Руку убрал свою? Ты кто такой?
Глаза не светите.
Вот это, вот это поворот.
Глаза не светите.
Где глаза?
Глаза не светите.
Ты кто такой?
а потім плює в поліцейського.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я сделал шаг назад.
Я зробив крок назад, сказав, що якщо ти ще раз до мене доторкнешся, вдариш, я це зроблю. Я, може, зараз на даний момент не зовсім згоден з тим, що я зробив, але ж я робив крок назад.
Но я сделал шаг назад.
Так свої дії чоловік пояснює вже у судовій залі. Минулого тижня силовики вручили йому підозру, з Харкова до Дніпра поїхав спецпідрозділ.
Ниже опускать не буду, да, чтобы вас не шокировать.
У суді блогер показує синці, каже, їх отримав під час вручення підозри, винуватим себе не вважає.
Скажите, пожалуйста, вот у вас камеры, на них есть свет. Если бы
От у вас є камери, на них є світло. Якби я вас зараз вдарив по камері тричі, а після цього я б зламав би мікрофон вам і світло, а я би був патрульним поліцейським. Що б ви зробили? Що зроблено, то зроблено. Кожен нехай дає оцінку своїм діям сам.
Что сделано, то сделано уже. Каждый пускай даст оценку сам.
І таких відео сварок із поліцією на сторінці Віталія у соцмережі кілька десятків. Ось одне з них: Віталій на пасажирському сидінні звертається до патрульних.
два семь восемь КУпАП вы читали когда-нибудь?
КУпАП ви читали коли-небудь? Привіт. А що зрозуміло? Тільки не втечи одразу.
Только не, не свали сразу.
Сьогоднішнє засідання сам Санжаков та кілька людей у залі транслюють у соцмережах. Підозрюваний каже, він журналіст, показує посвідчення.
Яке це ЗМІ?
Э,
Криворізький дорожній контроль.
А тут написано Кропивницький дорожній контроль.
О, да, я, я сказал Криворожский.
Ой, вибачаюся, так, Кропивницький, я путаюся.
Прийшов на суд і сам патрульний Сергій Морозов у поліції сьомий рік.
Данные действия я считаю абсолютно не...
Такі дії, я вважаю, абсолютно непритаманні розсудливій людині. Плювати у поліцейського та погрожувати йому, я розцінюю ці дії як реальну загрозу.
То есть, ну, я расцениваю эти действия реально как угрозу.
А вибачення надходили?
То есть, нет.
Ні.
Не згоден з цим адвокат Юрій Кубай, каже, таку поведінку розцінює як хуліганство.
Ну, за будь-яких умов і обставин плювання в поліцейського, я ще раз кажу, засуджую, однак це не є реальною погрозою його життю та здоров'ю, навіть у умовах коронавірусу.
Суддя вирішує задовольнити вимогу прокурора частково. До кінця слідства блогер перебуватиме під нічним домашнім арештом. Чи оскаржуватиме таке рішення, підозрюваний ще не вирішив, каже, чекатиме на повний текст ухвали. Олександра Новосел та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.